Без втрат. Ці два короткі слова з офіційного рапорту про прибуття стали найважливішими для сотень рідних та близьких житомирських міліціонерів. Усі, хто прийшов на зустріч, не приховують радості. Кажуть, вони просто молилися та чекали.
Я от пам'ятаю очі тої бабусі, яка звернулася до нас. Вона підійшла і сказала: "Хлопці, я вас прошу, не уїжджайте, будьте з нами. Там наші люди, дійсно, вони потребують нашої підтримки". І ви знаєте, я хочу сказати тим чоловікам, ну, які ще думають, які ще вагаються, там наші люди, їх треба підтримати. Ніхто крім нас.
Така радість, Боже, за наших діточок. Слава Богу, ми дуже вдячні, що вони повернулися. І слава героям нашим.
Дуже з нетерпінням чекали. Дякуємо Богу, що все добре, повернувся живий і все добре з ним.
Така ситуація в країні, що ми не хочемо, але потрібно, це їхній обов'язок. От хай все буде добре.
Після довгоочікуваного прибуття автобусів з міліціонерами коротка офіційна частина. У ній шикування, подяка за службу, оголошення наказів про нові завдання.
Виконані ті задачі і функції, які перед нами стояли. Керівництво АТО поставило оцінку тільки позитивну, на відмінну.
Наш загін повернувся без людських втрат. Завдання було, яке було поставлено перед нами, виконано в повному обсязі.
Уже за тиждень після короткого відпочинку правоохоронці стануть до виконання своїх безпосередніх обов'язків в Житомирській області.